Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сподіваюся, ви всі цілі, здорові. Вітаю всіх з Новим роком, вже з наступившим Новим роком 2024. І сьогодні я хочу зробити таке перше відео, огляд на перші покупки, які я зробила у вже 2024 році. Давайте подивимося, що ж такого цікавого я для себе знайшла. Перші, перші, перші розпаковочки у новому році. Погнали! Зробимо перше прев'ю, а ви поки що підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. І давайте починати, що ж такого цікавого я для вас сьогодні підготувала. Перше сьогодні буде ось така палеточка від GlamBee. Це просто супер палетка, вона, погляньте. Погляньте на цю палетку. Це просто аналог бюджетний від Rose Quartz на Huda Beauty і вартує всього 250 або 270 гривень. Також буде ось така малютка від Lamel, це їхні румяшки, навіть ще в мене не розпаковані, буду зараз цим гратися. Помадка від Golden Rose. І також новенькі мої олівчики від Lamel, урвала їх по супер акційній ціні. Сподіваюся, вони вам також сподобаються, тому що я залишилася від них у захваті. Зараз буду все показувати вам більш детально. В мене на обличчі лише база. Тобто зараз я буду наносити тональну основу. Тональна основа у мене, як завжди, від Enough 8 пептидів. Вона мені подобається, я не планую її змінювати, в мене її ще багато залишилося. Звичайно, хочеться спробувати завжди щось новеньке. До речі, хочу зараз спробувати нову тональну основу від Lamel у них є. Ну, тобто вона не нова, вона вже давно вийшла. В мене все ніяк не доходили руки її протестувати. Не забудьте підписатися на мій YouTube, на мій TikTok, на мій Instagram. Усі посиланнячка будуть у описі до цього відео. Не буду казати зайвих слів, витрачати на цю тональну основу, тому що вже робила на неї огляд. Вона крута, ніяких нарікань у мене на неї немає. Класно адаптується під шкіру, класний з нею макіяж, об'єм, ціна. До речі, зараз на мейкап така ж сама від Enough, але колаген, вона також мені подобається, коштує усього 158 гривень. Тож, якщо ви шукаєте для себе такий бюджетний варіант макіяжу, обов'язково її візьміть, тим паче, що за такою привабливою ціною, ну просто гріх її не спробувати. Наступний крок – це контурінг. Контурінг у мене сьогодні від Flormar. До речі, в мене вже є відео з оглядом на нього. Надто він крутий, щоб його не використовувати. Я ось так от буду наносити на Дві сторони одразу, але треба вважати той факт, що її потрібно швидко розтушовувати, адже цей контурінг швидко застигає на обличчі і потім важко розтушовувати так, щоб не залишалося плям на шкірі, оскільки тоді макіяж виглядає, ну, скажімо так, не дуже охайно. Але якщо поспішити, або наносити на одну сторону, а потім на іншу, якщо це займає у вас більше часу, ось такий стік. Ще є їхній ремейк від Golden Rose, він, думаю, також непоганий. Оцей пензлик у мене вже років 7, з ним нічого з ним не стається, і це найкращий пензлик для контурування, який я використовувала взагалі в своєму житті. З кремовими продуктами на сьогодні я закінчила, тому що, в принципі, далі у мене все йде саме таке сухі текстури, тому я просто швиденько припудрюсь своєю улюбленою пудрою від Flormar. Вона бюджетна, її вартість складає 200 гривень, тут 19 грамів вага, вам її вистачить надовго. Вона без кольору, саме ця пудра. Єдине, що, звичайно, в усіх цих розсипчастих пудрах ось це таке пакування, воно завжди продукт додатково витрачається, тому що він розсипається, ще щось з ним стається. Але, в принципі, ця пудра непогана, вона не має ніякого кольору. Ось така ця пудра, вона дуже-дуже така прозора. І я набрала її багато, тому вона трішки як біла, але насправді вона не дає ніякого кольору на обличчі, просто підматовує шкіру. І зараз ось цей весь блиск з моєго обличчя, з моєї шкіри має піти. Я не люблю використовувати пудри надто багато. Гляньте, мені здається, за 250 гривень вона справді робить свою справу і робить обличчя таким, ну, матовим, матовим, але пилить. Це, звичайно... Але всі пудри, насправді всі пудри, які я спробувала за своє життя, за свій experience, вони всі пилили і дорогі, недорогі. Не зустрічала я ще такої розсипної пудри, з такої мілкодисперсної, яка буде не пилити. Тому, якщо ви не хочете витрачати всі гроші світу на пудру, або ви хочете спробувати бюджетний варіант, Flormar Перша новиночка на сьогодні — це будуть рум'яна. Рум'яна я взяла у Єві від Patricia Ledo. У мене не було нічого раніше від Patricia Ledo, окрім їхньої бази під макіяж, але вона мені не дуже сподобалася. Я вже її розпакувала, але ще ні разу ним не користувалася, тому що там вже, ви знаєте, в Єві завжди вони пакують, ну так, на совість, щоб люди не використовували. Ось така гарна пуховочка йде у цих рум'ян. Вони коштують, здається, 150 або 120 гривень. Це дуже бюджетно і просто подивіться на цю якість, наскільки це все виглядає гарно, і навіть не скажу, що вони коштують так бюджетно. Зараз буду, наскільки я розумію, то треба їх ось так от перевернути, вони всередині розсипчасті, просто на руку отак от їх натикати, натикати, і вони будуть давати якийсь колір. Зараз я вам покажу. Ой, вони пилять, звичайно, просто, я не знаю, видно вам на камеру чи ні. Ось такий гарний колір вони дають, вони дуже легко наносяться. Можливо, на камері цього не видно, але зараз я буду робити ним. Знаєте, це такий варіант, навіть якщо от саме дорожній, навіть якщо у вас немає з собою пензлика, то ним можна просто отак от зробити. Румяна, до речі, я наношу собі ось на оцю зону, яка між контуруванням і хайлайтером, скажімо, за такий перехідний етап. Просто перегортаю. До речі, на обличчі не так сильно йде пил, як я спробувала на руці, і далі можна підтушувати пензликом, якщо у вас є така можливість. Ну що ж, мені здається, що в принципі вони прикольні і мені подобаються, тому що, подивіться, я ось так от просто тапаю, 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 тик-тик-тик, і все, у мене вже гарні румяшки на обличчі. Ой, ну, любі мої, я навіть ось сюди додам, до речі, це в мене ще таке недавно проснулося, я почала додавати рум'яна ще собі на обличчя ось сюди, і насправді мені дуже подобається, і навіть додам їх трошки на підборіддя. Якщо ви ніколи не пробували такий спосіб нанесення рум'ян, обов'язково спробуйте, тому що це класно. Ну що ж, ці рум'яна класні, легко наносяться, виглядають шикарно на обличчі, їхня ціна привабливіша взагалі за більшість рум'ян, навіть які дорожчі. І пакування, в принципі, класне. Тут об'єм зараз вам, у мене перший відтінок. Перший, він іде такий більше не яскраво рожевий, а більше такий, наче пудровий, скажімо так, пильної рози.
Назовемо цей відтінок. Тут не написано і в неї не було ніякого пакування. Я не знаю, як я маю здогадатися, скільки тут грамів, але по моєму досвіді десь 7-8 грамів. І я думаю, що в принципі цього вистачить надовго. Мені подобається, як воно запаковане. Від нього єдина оця типу вишивка мене не надто влаштовує. Але, в принципі, пакування симпатичне і не видно, що вони коштують так бюджетно. Тому, якщо ви бачили їх в Єві, вони зараз є у двох або трьох відтінках, обов'язково собі спробуйте. І зараз навіть скажу, чи вони з шимером, чи ні. Так, вони йдуть трошки-трошки з блискіткою, але це не як хайлайтер, а більше такі, як такі великі такі. Але це не як хайлайтер, тому що блискітки дуже крупні і поодинокі, скажімо так. Тобто ви будете просто трошки-трошки сяяти, але в міру. Тож, якщо ви хочете спробувати, мені справді сподобались, і я впевнена, що буду ними користуватися. Взагалі отримала ці рум'яна у подарунок, там була акція 1 плюс 1 – 3, і ось така штучка мені попалася у подарунок. Дуже була задоволена тим, що вибрала саме їх, вони насправді класні. Ще одна новинка на сьогодні, але я думаю, що ви вже її бачили скрізь, вже тільки не знаю, хто їх за них не чув. Це ось така малютка однушка від Lamel, це їхній хайлайтер. У мене у відтіночку 401 Луна або Луна, не знаю, як це правильно говорити, якщо знаєте, напишіть, будь ласка. Також я брала два олівчика. Ой, до речі, тут, мені здається, зручне пакування. Зараз я буду це все відкривати. Потрібно було взяти якийсь ножик, може, канцелярський, щоб от в таких випадках розпаковувати. Подивіться на цю красу. Вже давно хотіла їх собі, дуже багато робила свотчиків Єва. Цей перший затест, аж хвилююсь. Ну, що можу сказати по ньому? В принципі, мені, ви знаєте, мені подобається. Подивіться, наскільки він класно підсвічує, що треба підсвічувати. Все досить таки стримано. В принципі, я бачу, що його можна нашарувати, і він буде більше ж таким вже сяючим на вечір. Дуже м'якенька текстура, запечена. Тут невеликий об'єм, 3,8 грами, але в принципі це база. Вам його вистачить надовго, оскільки текстура запечена. Нанесу ще трохи Під очі. Мені подобається. Насправді, мені подобається. Тобто я знала, що цей хайлайтер нормальної якості, але все ж таки затест на руки це одне. Подивимося іще, як він буде носитися, бо це зовсім інше. І іноді ось так робиш тест в магазині, іначе й непогано, а потім наносиш на шкіру і не подобається, як працює. Я не знаю, чи наносите ви на спинку носа, але я наношу. У мене у відтіночку 01 Luna, 80 гривень він коштує, і вам вистачить його надовго. Я впевнена, що він вам сподобається, тому обов'язково придбайте його собі також, тому що насправді від Lamel можна зробити навіть базову косметичку. Цікава ідея для відео, ось так от іноді приходять такі класні ідеї навіть на ходу. Ще одною новиночкою на сьогодні, яка ну дуже-дуже мені цікаво, що ж буде і яка буде якість, якісь мої перші враження, це ось така палетка тіней від GlamBee. Насправді, у мене не надто багато палеток тіней, особливо бюджетних, в мене їх в принципі немає. Тому що раніше, до того, як я ще почала займатися макіяжем, у мене завжди був такий принцип, що хай в мене буде небагато, особливо, ну, от тіні це такий продукт, який ми не використовуємо дуже багато щодня. Я не фарбуюсь по 10 разів на день, і як для мене однієї, то я купила собі одну, дві, три палетки, але такі вже дійсно перевірені, якісні, трошки дорогуваті, я би, може, сказала. І все, мені більше було не потрібно. І зараз я от вирішила спробувати нарешті бюджетний варіант. До речі, це ремейк, закос на Huda Beauty Rose Quartz. Звичайно, цікаво, що тут, погляньте на ці кольори. Що мені одразу, і от як тільки я дивлюсь, що мені одразу подобається в цій палетці, це то, що тут є темний коричневий, тобто ним можна зробити вже такий повноцінний макіяж. Є середній за глибиною колір, і є, звичайно, світлі, якими можна підтушувати. Ну і, звичайно, це шимерні відтінки. Ця палетка поєднує у собі як з блискітками, так і матові. Це дуже класно, коли є і той, і той варіант. Тобто нею можна зробити макіяж як і на кожен день, так можна зробити і на якесь свято. Давайте зробимо перший затестик, наприклад, ну, матові, я думаю, тут нормальні, а от цікаво, що ж у нас саме із шимерними, тому що часто буває, що такий неприємний блиск, наче нагадує такий флешбек з минулого, коли у нас були Ruby Rose, тому що ця палетка вартує, в принципі, недорого. Спробуємо ось такий.
Любі мої, просто погляньте на цю красу, підпал. І зараз я потестую ось так от на пальчик, нанесу побільше, щоб вам показати, тому що насправді саме від ось цих блискучих відтінків залежало те, придбаю я її собі чи ні. Ой, це дуже гарно, вони дуже м'якенькі, наче такі напівмусові. І подивіться на цей блиск. Я думаю, що нею можна зробити насправді крутий макіяж, і зараз буду намагатися це зробити. Спочатку буду набирати ось такий темний. Вони трішки пилять, звичайно, але вони всі пилять, оскільки це сухі текстури. От навіть зараз дивлюся на свої рум'яна і дуже подобається. Навіть не бачу взагалі сенсу переплачувати і не бачу різниці між дорогими, от у мене є там від MAC, наприклад, і ці Patricia Ledo зробила крутий продукт. Наношу у кутик-кутик ока, тобто мені потрібно поставити, скажімо так, найглибшу точку затемнення. Одразу хочеться сказати за ці тіні те, що вони легко тушуються, і це надзвичайний плюс для бюджетної серії, для бюджетного сегменту тіней. Оскільки буває так, що начебто тіні і непогані, але розтушовувати так важко, потім залишаються плями, особливо якщо ви не візажист і не працюєте із цим кожен день. Зараз будемо бачити, що в мене буде отримуватися. Далі беру пензлик трішечки іншого кольору, хочеться додати ось такий світліший, і протушовую верхню лінію, щоб зробити плавний перехід і розтушувати ось сюди трошки на верхню вже повіку. Поки що мені дуже подобаються ці тіні. Якщо ви хочете купити собі палетку тіней і вам шкода заплатити 2000-3000 гривень просто за косметику, то ось такий варіант для вам ідеально, ідеально підійде.
Ідеальний варіант для макіяжу на кожен день, ідеальний варіант для макіяжу вечірнього, тому що в принципі, всі кольори дуже ходові, і це мені також подобається, бо часто от я хочу щось купити, але там такі кольори зелені, яскраво-сині, тобто я такими користуюсь рідко, вони мені потрібні рідко, і який мені сенс витрачати гроші. І ще один такий моментик, не забуваємо проробляти нижню повіку, тому що насправді нижня повіка – це запорука такого завершеного макіяжу, особливо якщо цей макіяж ви хочете зробити собі на вечір. Без цього, мені здається, буде просто ніяк. Ще я помітила, що вони, не дивлячись на те, що вони трошки багато пилять, але вони не осипаються мені на обличчя. І це дуже важливо, тому що коли робиш макіяж і потім починає воно все тобі сипатися, звичайно, це такий один із неприємних моментів, легко тушуються. Мені здається, що ця палетка ну просто ідеальна, і це зараз буде моя любов. Не знаю, який нанести собі на рухому повіку, оскільки хочеться, звичайно, поставити якусь блискітку, нанесу. І блискітки на очі – це моя любов. Буду наносити пальчиком. Друзі, мені здається, навіть в камеру видно, наскільки це круто. В захваті. Скажу вам чесно, навіть не очікувала від цієї палетки за 200 гривень такого вау-ефекту. І тільки нещодавно хотіла все ж таки собі придбати палетку від Rose Quartz. Вона коштує 2000 гривень, але потім просто якось випадково, навіть не спеціально, зайшла в Єву і побачила ось цю. Дуже рада, дуже щаслива, що не витратила зайві гроші, і ви обов'язково її собі візьміть, якщо вам потрібен ось такий універсал. Мені здається, на сьогодні це буде фаворит, і на наступний місяць це також буде мій фаворит, не буду з неї вилізати. Це 100%. Просто погляньте за декілька хвилин, як воно блистить. Закрию очі, щоб ви могли краще побачити. Мені дуже подобається, і особливо ось ці блискучі відтіночки, вони найкращі. Сьогодні в мене на огляді буде два новесеньких олівчика. Один для очей каял і один для губ від Lamel. Він ось такий, вам покажу його синій, просто гляньте. Тільки додала на одну нижню повіку і одразу мій макіяж перетворюється у такий вечірній-вечірній.
Якщо вам потрібен саме ефектний макіяж, раджу вам все ж таки проробляти міжвійку і проробляти ось нижній контур, хоча б отак от олівчиком проходитися, розтушовувати, там вже ви будете дивитися по тому, як це саме зробити, щоб пасувало вам. Дуже класний олівець, дуже м'який. Це один із великих для мене показників в олівці, щоб він був м'який, щоб він не царапав, не дряпав мені обличчя, особливо шкіра тут вона досить така ніжна, її легко подряпати, пошкодити. І трохи ось так на низ його також протушовую, щоб візуально відкрити собі око, тому що якщо я його не протушую, а залишу просто ще меншим, вужчим. Що ж, мені подобається, в принципі, цей олівчик. Зараз подивлюся ще сводчик. Він такий також трошки блискучий, це варіант не на кожен день, але мені він подобається. Я давно вже собі хотіла, щоб можна було поставити ось такий якийсь акцент на очах, і насправді задоволена цим олівцем, але я знала, що він буде крутий. У мене у 405 відтінку каял від Lamel, дуже вам раджу, коштує 80 або 100 гривень, 100, 102 гривні він коштує, якщо бути точною, і нічим не гірший, аніж ті олівці, які у мене є, каяли по 200, по 300, по 400 гривень. Не бачу сенсу переплачувати більше. Наступний олівчик у нас на сьогодні також від Lamel. Нарешті я це зробила. Він також гелевий, цей олівчик, його вартість 100 гривень. У мене у 407 відтінку. Зараз покажу вам сводчик, вже тут обмалювала собі всю руку, ось так от зламався. Мені це подобається. Добре, що в мене є підстругачка під рукою. Ось я вам зробила невеликий сводчик, зараз ви побачите, наскільки він крутий. І давайте подивимося, як же він працює на губах, і потім, можливо, в наступному відео скажу вам, чи стійкий він, чи ні. Одразу хочеться сказати, що гелеві олівці малюють, звичайно, набагато ніжніше, аніж якщо це звичайні в дереві. Не знаю, наскільки вони стійкі, проте ходить така чутка, що ці олівці бестселери і їх уже ніде немає.
Єдине, що у нього неприємний запах. У нього запах, наче такий якоїсь резини. Коли я нюхала його у Єві, такого не було, хоча олівець, звичайно, крутий. Ще хочеться сказати, що такими олівцями дуже зручно промальовувати саме контур, тому що вони лягають більше таким одним слоєм, аніж звичайні стержньові. В принципі, колір мені подобається, єдине, що колір, який ось тут, і по факту він дуже відрізняється, тому будьте уважні, звертайте на це увагу, обов'язково дивіться мої відео, підписуйтеся, ставте лайк. Буду дуже рада, якщо наш канал буде зростати і вам буде цікава та інформація, яку я вам розказую. Отож, в принципі, цей олівець я можу вам порадити. Я вже начута, що він стійкий і мені подобається його колір, мені подобається, як він наноситься. Єдине, що мені не подобається, це його запах. Запах, звичайно, трошки нагадує резину, але давайте враховувати, що він, в принципі, досить бюджетний, тому, мабуть, є якісь свої мінуси. І відкрила для себе ось такі помадки матові від Golden Rose. Вони коштують по 150 гривень. Мені здається, що дешевше вже досить важко знайти. Також покажу вам невеликий сводчик. Вона така, наче і бежева, але з рожевим підтоном. Ось така вона, ось вона, ця помадка, щоб ви не запутались, бо в мене тут вже вся рука в затестах. Вони стійкі, я їх використовувала один раз, пробувала, вона дуже стійка, не скочується, не окислюється на губах. Це також її безперечний плюс. І ще, що мені подобається, це запах, вона пахне цукерочкою, а коли помадки пахнуть гарно, мені хочеться їх використовувати. І, в принципі, так, вона по стійкості не поступається більш дорогим. І в них дуже велика-велика кольорова гама, саме ось такі Golden Rose, це одна із їхніх останніх серій. Тому, в принципі, у Golden Rose зараз дуже багато гідної косметики, на яку варто звернути свою увагу. Що це в мене тут з волоссям, я не розумію. Щось я поправляю, поправляю, все мені не подобається. Тож, якщо ви шукаєте для себе ось такий недорогий варіант, у базову косметичку, рекомендую вам від чистого серця за 150 гривень. І ще мені в них подобається такий момент, що вони не засихають швидко, тобто ви справді їх використаєте, а не викинете потім у смітник.
Такий макіяж новиночками ми отримали. Поставте лайк, підпишіться, якщо вам сподобалося. Фаворитом сьогоднішнього дня стали ось ця палетка від GlamBee за 250 гривень, яка просто підкорила моє серце. І гляньте на цей макіяж очей, який ми нею отримали, нічим не поступається люксовому сегменту. І отака однушка рум'ян від Patricia Ledo. Ще раз не полінюся показати вам цю пуховку, подивіться на це пакування, мені здається, це надто гарно, естетично. Ось Patricia Ledo – це про естетику. Вони можуть за невеликі гроші зробити справді не тільки якісний, а й класний продукт. І дуже зручні в нанесенні за одну хвилину, навіть якщо ви не професіонал, вони вам допоможуть зробити класний макіяж. До речі, ця помада трошки липне, і прошу вас звертати на це увагу. Олівчики також були круті. Найменше, можливо, із сьогоднішнього мені сподобалося цей олівець, тому що він просто зламався у мене, я мала його точити, але це вже таке. Олівець сам класний, і всі продукти, які я вам сьогодні показувала, варті того, щоб ви їх придбали. Якщо вам хотілося, будь ласка, вони класні. Тож дякую за те, що ви були сьогодні зі мною, і до зустрічі у наступному відео. До побачення!